Вітаю на каналі! Це чергове відео з розпаковочкою, і цього разу я розпаковую подарунки, які мені надіслали EA на честь 25-річчя франшизи The Sims. Цього разу навіть вчасно приїхало, бо минулого разу в мене різниця з англомовними сімерами була в місяць. Ось така коробка купи всього. Насправді не сильно великої купи, але трішки є. Тут просто стільки всяких оцих конфеті, нагадує з цього, з кіта для вечірок. Так, ну, почнемо з листівки, напевне. Ось така ось листівка з коровиськом, прикольненька. І You're invited, тут твоє залучення. Ось так ось виглядає всередині. Що тут у нас пише? Святкуємо 25 років The Sims. The Sims було запущено 25 років тому, 4 лютого. І сьогодні ми святкуємо з тобою та мільйонами гравців, творців та сторітейлерів, хто надихає нас. Разом ми виростили The Sims до гри як глобального культурного феномену. Дякую тобі за те, що ти сімер, і тут ще на інші 25 років. Не лякайте так. <laughs> Here's to another 25 years, якщо в оригіналі. <laughs> Окей. Так, ні, ну прикольна листівочка. <laughs> Ладно, купа листівок має. Так, почнемо по порядку. І почну з пляшки молока зі зниклою Беллою Гот. Ось така ось пляшечка молока. Тут, типу, оця штука відкручується, це не фігурка, це буквально пляшка, в яку можна щось налити. Та, це, типу, щоб пити. І відкручується ще ось тут. Ось так. Типу, можна прям наливати, закручувати. Єдине, що мені не подобається, та, тут не все так добре, як здається. Трішки поганенько наклеєні ці наклейки, це наклейки на пляшці, і вони потенційно з часом можуть відклеюватися, зношуватися, коротше кажучи. Місцями тут такі, типу, повітря є. Коротше, є нюанси. Ставимо сюди Беллочку, от. А далі йде брелок, ось така лама з пламбобиком, ось така. Ну, типу, пламбобик в мене трішки покоцаний, насправді, приїхав. Я не знаю, чи він або зроблений був трішки покоцаний, або такий приїхав. Але, ну, типу, окей, напевне, я заміню брелок на ключі, хоча мені шкода ламу, яка вона з такого матеріалу зроблена, що дуже швидко замаститься, зачовгається, якщо на те пішло. Але, ну, типу, прикольно <laughs> мати насправді такий брелочок на ключі. Дивіться. Прикольно виглядає, ладно. Так, далі. Трішки все в штуках різних. Хай краще повипадає мені зразу тут, аніж по всій кімнаті буде. Так, далі йде отакий кролик. Freezer Bunny, Ice Pack. Поклади його в холодильник, охолодь його, і це допоможе тобі знизити біль або тримати твою їжу холодною, тобто в дорогу можна взяти. Це за знизити біль. <laughs> Дуже смішно, що мені воно прийшло якраз коли анонсували нове доповнення.
Це щоб знизити мій біль. Можна також розігрівати в мікрохвильовці, використовувати теплим, типу, щоб грітися. Ну, насправді, коли приїхало, воно таке холодне було, бо воно ж, типу, на дворі було. Отака от фігнюшка. Прикольна, насправді, фігнюшка, щоб знизити мій біль від того, скільки нових допів виходять, і я не встигаю, не маю сил вже все оглядати. <laughs> Отак от. Зразу. Але, та, прикольна штучка, насправді, треба буде подивитися, як вона буде працювати. Має бути корисно. Ну, типу, це хоча б щось, типу, корисне. Окей. В принципі, як і пляшечка корисна. Це ще не все. Свічка дуже мені подобається. Правда, коробка така покоцана, його явно, знаєте, десь на таможні відкривали, перевіряли і не церемонилися з ним. Ну, хоча б вона тут гарно запакована, так що потенційно з нею все має бути добре. Ну, що я вам скажу? Вона парафінова. Так, трішки в мене куточок покоцаний свічки. Це кухонна плита. Не знаю, чи вам видно, це кухонна плита, це комфорки. Тут, типу, пламбовик. Це кухонна плита. Ну, чекайте. Ні, вона парафінова, я по аромату чую. Тобто свічки на Sims Shop вони роблять з соєвого воску, принаймні так зазначають, а тут парафіном залили. Трішки вона покоцалася в мене. Ну, блін, враховуючи, що воно через півсвіту до мене їхало, я думаю, можна простити насправді. Зате парафінову свічку, ну окей, парафінова свічка буде довго стояти, <laughs> і з нею фіг що станеться, це раз, а її не буде шкода палити, <laughs> напевне. Хоча б я б її не палила, вона буде як фігурка більше стояти в мене. Може, й запалю якось нам на стрімі. Так, це ще не все. Зараз я тут розгребусь. І я дістаю велику штуку. Тут стільки фігні, насправді, яку б я не клала. Але це ж, типу, до святкування всякі такі штуки поклали. Календар! <laughs> Це календар The Sims. Календар на 2025 рік. Сезони The Sims. Зі зворотньої сторони тут показано на кожен місяць. Тут таке відчуття, що в якийсь момент тут якісь натяки на те, що може додати в гру, але з іншої сторони тут просто вказані доповнення. Наприклад, на October вказано доповнення життя і смерть, а воно вже ж якби вийшло, тому якби цікаво. З іншої сторони, тут на березень вказані грабіжники. Не знаю, наскільки вам видно, вказані грабіжники на березень, тому якби цікаво. Але це, знаєте, такий, типу, календарик. Ну, типу, на перший місяць, звичайно, я просрала його вже, але тим не менш, гляньте, як тут прикольно воно зроблено. Наш сезон дня народження в лютому. Далі будемо дивитися, власне, ці грабіжники, <laughs> розбійники.
Грабіжники. April. Боже, мені подобається, який April. Це мій місяць, це квітень. З кроликом. Клас. Прикольно. Далі у нас May, травень, з коровиськом такий прикольний. Потім червень. Червень, типу сезон. Далі в нас басейни. Найгарячіший аксесуар. Найгарячіший аксесуар в басейнах. Сходи. Це натяк на те, що їх забирають і всі тонуть, напевне. Тільки не в четвірці, бо вони можуть і так вилізти. Далі August. Це що? А це, по-моєму, Sims Free Play тут зображено. Далі у нас тут цей My Sims. October, життя і смерть. Класно, в мене буде цілий <laughs> календар. Натяк на гурти. Натяк на гурти. Хто чекає гурти? Ану, зізнавайтеся, пишіть коментарі, хто чекає гурти. TX, це що в нас November і December. Гляньте, яка тут белочка в нас. Угу. Так, і це все. І тут, типу, ну, ззаду, як я говорила, всі сторінки з нього видні. Тоді прикольна сама ідея. І до цього календаря йдуть ще ось такі ось стікери. Ідуть, щоб наклеювати, типу, на різні дні. Їх тут, правда, небагато, але, типу, якісь особливі дати, типу, щоб помічати в календарі. О, можна помітити, що у вас було вуху в календарі. Тільки 4 штуки на рік, поняли? Норма. <laughs> 4 штуки на рік. <laughs> І це все. Отак от. Ну, насправді прикольно, непогано. В будь-якому випадку прикольно, що вони відправляють і що воно в тому числі доїжджає до нас. Це круто. Плюс вони це все відправляли за свій рахунок, хоча писалося, що, можливо, буде якась плата, типу, за розтаможку, як я розумію, чи за пакування, але мені нічого платити не прийшлося. Вчора кур'єр мені це все привіз, я ще й перепитала, чи треба мені щось оплачувати. Він каже, ні, нічого оплачувати не потрібно. Тому це насправді приємно. І я вже мовчу про закриття свого дитячого гештальту на мерч по The Sims. На цьому дякую за перегляд і окремо неймовірно дякую в цілому за те, що дивитеся, за те, що підтримуєте мене. Завдяки вам і вашій активності я в цілому отримала змогу попасти в EA Creator Network і зараз мені надсилають всякі такі приколи. Окремо ж дякую спонсорам каналу за фінансову підтримку, і раптом ви хочете долучитися до них і отримати бонуси, як ранній доступ до відео чи закриті трансляції для спонсорів, зробити це можна за посиланням в описі до відео або через кнопочку «Спонсорувати». На цьому всім па-па, цілую, обіймаю і скоро побачимось!